Вітаю братів і сестер на нашій рубриці «Сторінка здоров'я». Сьогодні ми поговоримо про досить цікаву тему, і це чи може жуйка допомогти від стресу? І так, минулої суботи, 1 лютого, відбувся Міжнародний день жувальної гумки. Цей маленький шматочок солодкої свіжості має більше переваг, ніж здається на перший погляд. І так, жуйка проти карієсу. Деякі гумки без цукру містять ксиліт, сорбіт або інші підсолоджувачі, які не дають бактеріям утворювати кислоту, що руйнує зуби. Сорбіт та ксиліт – це одні із найпоширеніших підсолоджувачів, які використовуються замість цукру. Вони мають певні переваги, такі як низькокалорійність, містить приблизно 2,6 кілокалорій на грам у порівнянні з 4 кілокалоріями у цукрі, не викликає карієсу, тобто не використовується бактеріями в ротовій порожнині для утворення кислоти, які руйнують нашу емаль, і може мати вплив на кишкову мікрофлору, модифікуючи її. Якщо є позитив, є і негатив, побічні ефекти. Надмірне споживання може викликати послаблюючий ефект. Якщо споживати у великих кількостях, понад 20-30 грам на день, то сорбіт та ксиліт може викликати здуття живота або навіть діарею. Дискомфорт у шлунку. Сорбіт та ксиліт не повністю засвоюються і лише частково всмоктуються у кишківнику, тому у деяких людей він може викликати дискомфорт у шлунку і не варто вживати багато жувальної гумки, щоб не викликати побічних ефектів. Неочікувані бонуси. Жувальна гумка – це не лише про зуби, вона також освіжає дихання, полегшує закладання вух у літаку, покращує концентрацію та знижує стрес. А тепер давайте детальніше. Дослідження показують, що жування гумки без цукру покращує увагу, пам'ять і навіть знижує рівень стресу. Було проведено дослідження із студентами, щоб визначити вплив жувальної гумки на стрес, тривогу, концентрацію уваги та успіху на іспитах. І результати показали, що рекомендується жувати жуйку перед іспитами, щоб подолати екзаменаційний стрес і підвищити успішність іспиту. Проте жувати гумку не рекомендується в довгостроковій перспективі для студентів, учням, яким важко зосередити увагу. Отже, жуйка може бути корисною, якщо використовувати її розумно. Використовуйте жувачки без цукру, жуйте в міру і нехай свіжість буде з вами. Будьте здорові та бережіть себе.
Дякую.